Цієї ночі, говорять, роздовбали порт Новоросійська, звідки нафта експортується. Навіть ціна на нафту, до речі, не підскочила. Ви думаєте, що Трампу це не подобається? Та подобається. <laughs> Я вам повідомлення вже бачу, що за дивним збігом обставин, внезапно, те, що називається, активами Лукойла почала цікавитись, ви здивуєтесь, звичайно, це співпадіння, американський інвестиційний фонд. От просто співпало, знаєте, приходять з пропозицією, від якої неможливо відмовитись. Трамп рве російську нефтянку, і це дуже добре. Він, я думаю, що вже лякає Росію Україною. Він отримує вигоди. Американські компанії в прибутках, російські в збитках. Зараз у них позабирають у Лукойла всі його зарубіжні контракти, які тільки можливо. Чи подобається це Трампу? Дуже подобається. У нього ж, знаєте, там, де є колір нафти, запах газу і шурхотіння грошей, у нього все, у нього рефлекси починають з'являтися. І це дуже добре для нас, тому що реально Трамп своєю політикою нищить дійсності Росію. Чи хотів би він врятувати Росію, як і всі американські президенти? Мабуть, але не може.